Назар Смирнов займається реабілітацією кажанів вже понад десять років. Цьогоріч у нього вдома зимує близько чотириста рукокрилих.
Різні види зимують в різних місцях, дуже багато видів зимують, наприклад, у печерах. Проте є частина видів, які люблять селитись біля людини. От найчастіше вони якраз потрапляють в проблему, тому що вони е, живуть десь у щілинах в будинках. І, наприклад, якщо говорити про вечірницю е, руду, е, це один з найкрупніших наших кажанів, вони живуть колоніями. Там можуть бути десятки і сотні особин, навіть тисячу або півтори – це не є щось виключне. І коли в будинку в щілинах живуть півтори тисячі кажанів, ну, щоб ви розуміли, вони постійно шебуршать, тому що вони якби в нормі, в нормі вони повинні спати, але теплі зими, тому вони шебуршать, пищать, завдають людям дуже багато проблем, люди чують то, ну, це неприємно.
Назар до таких звуків кажанів звик. Каже, для нього ці створіння вже наче домашні улюбленці, яких він підгодовує. На прохання людей забрати неочікуваних гостей завжди реагує позитивно.
На початку зими до мене звернулися люди, які, до яких в квартиру залетіла зграя понад сімсот оцих кажанів. Залишили відкриту шип, квартирку, була щілина, кажани залетіли, і людей довгий час не було на квартирі, і тому вже, власне, побачили їх тільки взимку, коли випускати було пізно. І довелося їх забрати до себе, перетримувати, підгодовувати.
Потепління значно вплинуло на кажанів, тож рятувати їх доводиться все частіше.
Для зимівлі температура оптимальна для них від двох до восьми градусів. Якщо вже температура більше п'яти градусів, вони починають прокидатися. Вони відчувають, що температура змінилась, прокидаються, їжі немає, вони шукають її, не знаходять. І от в цей час якраз кажани бувають в найбільш критичній ситуації, тому що запаси жиру у кажана дуже швидко закінчуються. Особливо, якщо кажани починають літати, це взагалі катастрофічна ситуація. Буквально за кілька годин вони можуть витратити всі запаси, і до зими, навіть якщо заснуть після цього, до зими вони вже не дотягнуть.
Аби донести до людей важливість правильного поводження з кажанами, у обласному краєзнавчому музеї провели унікальний захід «Погодуй кажана».
Ну, часто стикаюся з такою ситуацією, що люди просто не знають, що робити з кажаном, який з'явився у них вдома. Це базова ситуація, тобто е, були такі кричущі випадки, наприклад, коли серед зими сотні кажанів просто знаходили в квартирі, їх викидали на вулицю, де вони гинули. Е, і от щоб такі випадків було менше, щоб люди розуміли хоча б, що це може бути проблемою, і з цим треба щось робити, до когось звернутися, то для цього ми, власне, хочемо таку популяризацію провести, розповісти про нашу роботу, про те, що можна зробити. Ну і знову ж таки, щоб люди познайомились ближче з кажанами, знали, власне, які вони не, далеко не такі страшні, як то прийнято вважати. Той швидше трошки.
Коли ці коли дають їсти?
Давай на
Дадуть їсти. Чи йому, чи воно, не знаю. Дуже цікаво, класно. Спочатку гидко було, тепер ні.
А от зараз не страшно, дивись, як він рот відкрив.
Ні. Не страшно, класно, цікаво.
Вони так дуже різко хватають, і, ну, і це, це дуже цікаво.
А ми тут зараз баланс.
У мене тепер нове відношення до кажанів.
Там самки збираються купами, на які види, які не збирати купи,
А, і <laughs> ну, мені не хочеться брати в руку.
і вони такі собі там на одинці разом.
А, але якщо буде, він залетить, наприклад, то вже не буде, може, такого страху.
Там вони своїх маленьких перший час можуть залишати самих. Я тримаю трошки подалі. Розпробував і тепер уже так, голодний. Влітку, якщо кажан здоровий, його можна просто випустити. Тобто, якщо він, наприклад, залітає в будинок, його можна випустити, він летить без проблем. Взимку ситуація складніша, тому що е, якщо його просто випустити на мороз, він не знайде для себе їжі комах і просто загине. Відповідно, якщо кажан з'являється в будинку в цей час, просто випустити його не можна. Е, тому понад двадцять років тому з'явились волонтери, які почали цих кажанів забирати, перетримувати вдома, тобто вони їх підгодовують, якщо потрібно, тримають в спеціальних умовах і потім навесні випускають.
Відвідувачі заходу також почули цікаві факти з життя кажанів та позбулися багатьох стереотипів про рукокрилих.
Тобто кажани дуже швидко втрачають воду, і її потрібно поновити. До речі, тому, коли кажан прокидається ввечері, вилітає на полювання, перше, що він робить, це летить до найближчої водойми і п'є воду. Причому п'ють вони дуже цікаво на льоту, так як е- ластівки, наприклад. Тобто ротом зачерпують, і після того, як попили, вже тоді можна летіти на полювання.
Волонтери застерігають, голими руками торкатися кажанів не можна, адже вони переносять різні хвороби, зокрема і сказ.
Так, слушай, давай, я схватила. Хватит дергаться.
Ви дуже короткий хвостик йому лишаєте, довше йому, щоб він в рот міг засунути.
Там я просто не можу.
Якщо взимку до вашої оселі залетів кажан, пам'ятайте, випускати його на вулицю не можна, адже він помре. Рукокрилого потрібно передати волонтерам. Їх можна знайти на сайті, який вказаний на екрані. Альвіна Абрамчук, Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.